Хочу запитати в контексті сьогоднішньої зустрічі, чи було відчуття, що ви з партнерами на on the same page, і, власне, оця переоцінка, чи вона якось відображається на поставках зброї, чи зараз є чітке розуміння, що саме потрібно Україні? Як ви це артикулюєте?
Дивіться, партнери, всі, ну, принаймні ті, хто міністри оборони і їх делегації, вони всі свідомі того, що це війна. А більшість з них знають, як ми використовуємо зброю, тому що вони вчили нас, мають на увазі всі тренінгові місії, курси з їх зброєю і так далі. А деякі з них розуміли, як ми будемо навіть з точки зору наших планів. Тому, на щастя, в них немає цієї переоцінки. Але всі за нас вболівають. І всі бажають нам перемоги, в тому числі в контрнаступі. Звісно, що восени минулого року, якщо ви пам'ятаєте, у нас була дуже успішна швидкою кампанія на Харківщині. І це зразу підняло очікування тепер, що будь-яка контратака обов'язково буде такою ж швидкою. Але я вам нагадаю, що паралельно Херсон не так швидко давався. Місцевість різна, погодні умови різні, і спротив ворожий теж різний. І там, де сьогодні відбуваються певні наші дії, дуже замінована територія росіянами. А наша же відмінність від росіян, ми не використовуємо наших з вами захисників-захисниць як гарматне м'ясо. А росіяни їх використовують. У них тактика м'ясорубки. Вони на Бахмуті втратили, ми рахували з генералами, за 8 місяців спроби захопити Бахмут, вони втратили, за нашим оцінками, мінімум 60 тисяч своїх вояків, вбитих та поранених разом. Їм їх не шкода. Вони просто їх, як я ж кажу, як гарматне м'ясо використовують. У нас підхід інший. Ми цінимо життя кожного, і тому, звісно, ми рухаємося так, щоб зберігати життя. Тому воно, можливо, комусь здається там повільно. Головне, щоб ми не втратили нашу спроможність, не втратили наших людей з їх досвідом, з їх експертизою, з їх мораллю, і тоді ми точно переможемо. Тому партнери це розуміють, вони за нас вболівають, тримають кулаки, і кожен бажав нам перемоги. Це звісно. Вони, ви розумієте, вони проінвестували в нас з вами. І вони будуть. І у кожного, кожна промова завершилась однією і тою ж самою фразою. We will stay with you as long as it takes. От просто, от, знаєте, як калька. І це кожен з них говорить вже, ну, це так свідомо, обізнано.